Зараз я попробую.
Запах такий вершковий, молочний. Просто бомбезний. Ну, не знаю, <laughs> що вам сказати. Сир реально просто бомба. Як для мотоблока. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми приготуємо сир Звенигородський. Ну, чому саме вибрали ми Звенигородський? Тому що це такий більш-менш нескладний рецепт. Його не важко зробити навіть починаючим сироварам. Ну, так як ми починаючі сировари, це в мене друга варка. Тому зваримо цей сир, і тим більше в нього невеликий термін дозрівання, всього-навсього 10 днів або від 10 днів. Будемо готувати сир із 60 літрів молока. Так як у нас сироварня на 60 літрів, тому от такий об'єм. Вимоги до молока. Молоко потрібно, щоб було саме краще, коли воно вечірнє, і на слідуючий день вранці ми робимо сир. Перш за все потрібно за ніч, щоб молоко охололо, потім збираємо вершки. Ну, я зібрав ну, більшу половину вершків. І молочко виливаємо сюди. Робимо його пастеризацію. Ну, так як в нас пастеризація проходить в автоматичному режимі, тому тут без мого втручання. Для проведення пастеризації потрібно нагріти молоко до 65 градусів Цельсія, витримати 15 хвилин і охолодити його до температури внесення закваски. Температура внесення закваски в нас буде 32 градуса Цельсія. В общем, я виставив на автоматиці 32 градуса Цельсія. Після пастеризації наше молочко охолодиться до температури 32 градуса Цельсія. До речі, дану сироварню я придбав на сайті Craft Store. Це чисто український виробник. Він виробляє сироварні, він сам її розробляв. В общем, тут дуже гарний підхід. Все гарно продумано, дуже мені подобається. Ну, одну варку я провів, в принципі, без великих трудомістких затрат. Можливо зробити такий сир вдома на водяній бані, але ну, там більше процесів потрібно проводити прямо стоячи біля того сиру. Процес варіння сиру у мене перший раз зайняв, ну, практично годин 6-7 варив я сир. То за допомогою даного апарата я маю змогу відлучатися, він сам все це діло робить, я тільки приходжу, вношу закваски. В общем, працюю потім вже із зерном на фінальному етапі. А коли робить на водяній бані, то, звісно, трошки важче. Посилання на сайт, там, де я придбав, і на канал самого розробника, в нього є свій YouTube канал, так що посилання я залишу в описі до відео.
Пастеризація наша завершена. Тепер час внести хлористий кальцій. Хлористий кальцій вносимо у розмірі, ну, в общем, 10% розчин потрібно зробити. Ну, у нас тут простіше. У нас тут хлорид кальція. Я замовляв на сайті sirok.com.ua. Тут дивіться, отакі тюбики, і в кожному тюбіку на 10 літрів молока. Тобто беремо 6 тюбиків, розтворяю його у 300 мл води і вношу у наш чан. Після чого чекаємо 10 хвилин. Після того, як пройшло 10 хвилин, робимо пропорцію мезофільної і термофільної закваски. Нам потрібна пропорція 50 на 50. Тобто беру закваску, у мене там у одному пакеті мезофільна закваска там на 500 літрів молока, у термофільній там на 1000 літрів молока. Я висипаю все з пакета, важу, визначаю, яка мені потрібна кількість, наприклад, на мій об'єм по пропорції, і в общем, вношу сюди. Получається, на 30 літрів роблю мезофільної закваски і на 30 літрів термофільної. І потім змішую. Тепер розсипаємо її по поверхні молока. Чекаємо одну хвилину для того, щоб наша закваска регідрірувалась, набухла. Потім ми перемішаємо ретельно закваску і дамо їй працювати одну годину. Під час цієї години будемо підтримувати температуру у сироварні 32 градуса Цельсія. Ну, за цим буде слідкувати автоматика і буде працювати сироварня. І через 50 хвилин, за 10 хвилин до внесення молокозвертуючого ферменту, його потрібно розвести в воді і дати, ну, настоятися 10 хвилин. Потім будемо вносити молокозвертуючий фермент. Друзі, пройшла година, наша заквасочка спрацювала. В общем, тепер ми маємо внести сичужний фермент. Сичужний фермент за 10 хвилин до того, як вносити, ми його розбавили у 200 або у 100 мл води. Тут внесено ось дозіровка 3 мл для 10 літрів молока. Все робимо згідно із рекомендаціями, які дає нам виробник даних препаратів. Тоді, коли наша кришечка перестане отак прокручуватися, а якоби прилипне до молока, буде рахуватися точка флокуляції. Час від внесення ферменту до наступання точки флокуляції ми відраховуємо і потім приміняємо часовий коефіцієнт або мультиплікатор так званий 3,5. Для даного сира мультиплікатор 3,5. Таким чином, беремо час, який в нас пройшов до настання точки флокуляції, множимо на 3,5 і відміряємо цей проміжок часу від моменту внесення ферменту, тобто враховуючи оцей час, що пройшов до точки флокуляції. І потім вже будемо працювати із зерном. І ще по даному рецепту передбачується піднімання температури із 32 градусів до 34 під час дозрівання згустка. Так що зараз ми на контролері ставляємо так, нагрів, виставляємо 34 градуси. І будемо чекати до точки флокуляції. Ну, потім я вимкнуся, покажу саме, як рухається ця кришечка. Друзі, зверніть увагу, в мене на таймері вже 9 хвилин, ну, було 8. Наступила точка флокуляції. Наша кришка вже не прокручується, а якоби на місці отак зупинилась. І тепер приміняємо мультиплікатор 3,5. Вмикаємо калькулятор. 8 хвилин помножити на 3,5. Получається 28 хвилин до закінчення нашої ферментації. І через, получається, тепер 28. Ну, в общем, мінус 8, вже пройшло 10 хвилин. Получається, через 18 хвилин ми вже будемо працювати із нашим зерном. Вже доходить до кінця наш час дозрівання згустку. Тепер вже можемо відкривати нашу сироварню і будемо працювати із зерном. Будемо працювати за допомогою, будемо нарізати згусток за допомогою такого ножа. Цей ніж йшов у комплекті з сироварнею. В будь-якому випадку можна будь-яким ножем, головне, щоб доставав до дна нарізати. Будемо спочатку нарізати, наприклад, вздовж, потім поперек на такі якоби стовпчики, а потім за допомогою ліри будемо різати на кубики. Будемо різати на кубики товщиною, ну, десь розміром 1 см. Так, все, таймер нам подав сигнал. Приступаємо до нарізки згустка. Провіряємо на чисте відділення за допомогою ножа. Отак опускаємо ніж і в сторону відхиляємо. 5 хвилин ще. Тепер можемо бачити, бачимо, згусток відділяється, до ножа не приклеюється, значить, можна приступати до його нарізки. Ріжемо на такі полоски шириною десь приблизно в 1 см.
І даємо буквально хвилинку-дві відпочити. Потім будемо проводити нарізку, получається, впоперек. Пройшло буквально 2 хвилини, і тепер робимо нарізку поперек. Получаються такі у нас стовпці. До речі, хтось писав із підписників, що <laughs> обов'язково щось Володимир доробить до даної сироварні. Я казав, ні, ні, все чудово. Але все-таки є одне доопрацювання. Даний ніж був, ну, в общем, ізначально він йшов в комплекті не загострений. Ну і я ж, відповідно, для того, щоб краще було різати згусток, я його просто нагострив. Ну як, не нагострив, а зробив тут такий спуск більш-менш для кращої роботи. Тепер, друзі, так само чекаємо 2 хвилинки і будемо нарізати на кубики за допомогою ліри. Будемо нашу ліру. І ось таким чином доволі просто це все робиться. Тепер встановлюємо мішалку. Мішалка, як ми бачимо, встановлюється дуже легко і просто. Все, мішалка на місці. Тут шплінтуємо. І вмикаємо її. І починаємо потихеньку вимішувати. Ну, на начальній стадії потрібно... Так, швидкість мішалки зменшимо. Мінімально поставимо там буквально. Просто, в общем, підворушуємо наше зерно, щоб воно не злиплося. Внизу це робить мішалка. Ну, не спіша. І паралельно піднімаємо температуру до 39 градусів.
І потихеньку наше зерно починає віддавати сироватку. Цей процес буде тривати 30 хвилин. І паралельно за ці 30 хвилин ми маємо нагріти до 39 градусів. Кількість сироватки збільшується. В общем, цей процес буде тривати 30 хвилин. Ну, я буквально допоможу мішалці хвилин 5, і потім вона буде справлятися вже без мене. Та вже бачимо, вже пішло вимішування. Друзі, пройшло півгодини. Маємо ось таке ось зерно. Тепер зупиняємо мішалку. Так. Мішалку зупиняємо. Якраз нагрілося практично, треба було 39, але у нас нагрілось 38, блимає 39, якраз нагрілося так, як потрібно. Тепер наша задача злити сироватку за допомогою ось такого інструмента. Називається книжка. Ми сюди вводимо її, відкриваємо кран і буквально зливаємо сироватку. Сироватку зливаємо до тих пір, щоб показалося зверху в нас зерно наше. Сироватку ні в якому разі не викидаємо. Із сироватки готуємо сироваточний сир рикотту. Дуже класна річ, ми вже готували. Дуже сподобалось нам взагалі. Я підставляю ось таку каструльку. Вводимо нашу книжку. Якраз над краном, так. Роздвигаємо її. Так. І тепер деяка частина нашого зерна попаде в друшлак. Ми його повертаємо на місто і зливаємо нашу сироватку. Тепер, друзі, додаємо 3 столові ложки з горкою солі. В общем, на 20 літрів 1 столова ложка.
І ретельно перемішуємо. І ретельно перемішуємо тепер наше зерно. Бачимо, яке прекрасне зерно вийшло у нас. Так, і тепер застилаємо нашу форму серп'янкою. Поміщаємо на дно дренажний, в общем, такий з нержавіючої сталі. Так. І перекладаємо наш сир у форму. Зараз, щоб наша сіль розмішалася гарно. Дуже красиве зерно вийшло. Ну, якщо чесно, я дуже не спеціаліст. Як для другого разу, я думаю, отлично. Так. Так, перекладуємо. Да, до речі, друзі, як узнати, чи правильно зерно вийшло? Отак при стисканні його, розжимаючи, воно должно отак розпадатися. Поняли, да? Друзі, тепер пресуємо за допомогою ось такого преса. Получається дві головки, більша і менша. Пресуються за допомогою преса. Прес також я замовляв на сайті Craft Store. Це також розробка Даніїла Перваченка, непогано зроблено, особливо коли немає світла, тому що в нього є ще прес і електромеханічний, але там потрібно світло. От зараз в цій ситуації найкращий прес, це, мабуть, він. Тут за допомогою плеча вішаємо і підбираємо вагу, яка нам потрібна. Зараз тут вага в нас на поршні 5 кг.
Щоб визначити вагу, просто підставляємо знизу ваги і визначаємо силу, підбираючи, наприклад, об'єм. Можна сюди підвісити, наприклад, відро і набирати води і регулювати, скільки нам потрібно. Ось і все. І так як в мене все не влізло, получилося ще одна головка окремо. Просто 5-кілограмовий млинець від штанги поклав і будемо пресувати. І таким чином пресуємо наш сирок 1 годину під вагою 5 кг. Потім витягаємо його, перевертаємо, витягаємо із форми, перевертаємо, потім вставляємо форму назад і таким самим чином пресуємо його ще 1,5 години, тільки вагу міняємо, ставимо вагу 10 кг. Тобто сюди покладу 10 кг, сюди просто підвішу вон те відро і сюди підвішу відро і налью трошки води, визначу, в общем, вагами кількість кілограм. Пройшла одна година пресування нашого сиру. Тепер наша задача його витягти із форми і витягти із тканини, перевернути, перезавернути і назад у форму помістити. І під прес, і будемо пресувати потім уже 1,5 години, і вага буде у нас вже 10 кг ось тут. Ага, вже, бачите, пошла жара. Тут, я так розумію, треба дуже обережно. Я так розумію, потрібно ще й дуже швидко, швидко це зробити. Так. В общем, не так, отак ось накриваємо. Так.
Ну, приблизно так. Вішаємо відро. І, виходить, пресуємо вагою 10 кг. Ну, тут просто те саме зробимо, але млинець покладу вже зверху ось такий. Після чого готуємо розсол. Розсол робимо 20%, тобто на 10 літрів води беремо 2,5 кг солі, 50 грам оцету і беремо отой один тюбік хлориду кальцію. Доводимо до кипіння, розчиняємо сіль, потім охолоджуємо, додаємо туди хлорид кальцію, оцет, і в нас готовий розчин для посолу. Термін засолювання буде виходячи із ваги наших головок. Тобто на 1 кг головки ми його солимо 12 годин. Якщо, наприклад, буде в нас 3 кг головки, то будемо солити його 36 годин. І через кожні, ну, там, 6 годин приблизно перевертаємо головку, щоб вона солилася із обох сторін, так як вона буде всплівати і вона буде в розсолі плавати. І так, друзі, зараз будемо проводити дегустацію нашого сиру Звенигородського. Це в нас качота була. В попередньому відео ви можете подивитися про дегустацію. В общем, можливо, вже й дивилися це відео. От зараз будемо робити дегустацію звенигородського сиру. Це найбільш простий сир, який можна тільки зварити в домашніх умовах. Навіть новачкам він вдається. Я так думаю, в мене получився цей сир. Ну, мені так здається. От зараз це перевіримо. Цей сир дозрівав, виходить, 7 днів, так як по рецепту. Ми його ще не пробували. В мене ще є дві головки більших, але я їх планую покрити латексом, або не латекс, спеціальний такий матеріал, що не має запаху для зберігання. І витримати його там місяць, а можливо і два. Ну, а зараз спробуємо Звенигородський. Ріжеться, якщо чесно, набагато легше, чим... Да, получився. Ось дивіться. Сир наш. Так. Має такі характерні невелику кількість нерівних глазків, притаманних даному сиру. Ну, а на смак зараз будемо пробувати. В общем, на вид класний. Запах такий вершковий, молочний.
Просто бомбезний запах. Подобається. Ну як, я б не сказав, що дуже велика кількість, але є механічні глазки, притаманні для цього сиру. Колір, ну, такий світлуватий, можна змінити колір, тобто додати жовтизни за допомогою натурального барвника анату. Він у мене є, але я чомусь ним не скористався, і в рецепті того сиру взагалі там був барвник, я також не скористався. Ну, вилетіло з голови, але я так думаю, колір на смак не впливає. Так, ну і спробуємо же ж. Сир получився такий, який має бути, напівм'який. Ну, це да, дійсно. Набагато вираженіший сирний смак, ніж, наприклад, у нашої качоти, яка трошки не вдалась. Кому цікаво, відео про качоту вже є на каналі. Дегустацію просто в один день знімаю, так як тут дозрівання 10 днів, тут 7 днів, різниця 3 дні була між варками. Сир реально класний. Немає слів, треба йти гукати, мабуть, Володимировича. Нехай спробує. Да. Це сир дійсно, я не знаю, як вам об'яснити. Дійсно класний сир. Напівм'який. Аромат витончений. До речі, покрию ті дві головки спеціальним латексом. Ну, воно не латекс, якось по-другому називається. І з часом він має стати набагато смачніший, витриманіший. Ну, не знаю, <laughs> що вам сказати. Сир реально просто бомба. Дуже рекомендую рецепт. Дуже простий рецепт, до речі. Це із оцих сирів, я так розумію, самий простий рецепт. Швидко робиться. І сир просто, просто ракета. Погукаю Володимировича.
Та вже вітався.
Нічого. Так, це друге відео буде. Давай, Матвій Володимирович, заходь.
Всім привіт!
Це Звенигородський сир. Будь ласка, глядачі ждуть.
Всім привіт, друзі та глядачі мого каналу. З вами Матвій Брус Володимирович. І сьогоднішнє відео я вам розповім про нашу цю.
Про наш сир оцей. Ну, ми його їли. Зараз я попробую. Тоже смачний. Ну і посолений.
М?
Не посолений.
Не посолений? Ну, посолений.
Посолений, кажу.
Просто цей менш просолів. Ми буквально щойно пробували, а цей більш просолів, тому що тут все правильно було зроблено.
Ну а я не ожидав, що буде так смачно. Добре.
Добре і точно.
Да, ну все.
Все. Всім поки підписуйтесь. Щоб підписувались, бо вони не знають. Половина більша не підписані.
Всім пока, друзі. До завтра. Завтра знімемо відео получше. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дивіться всякі мої інші відео, лайк. Поставте лайк, щоб не бой... І це. Щоб сиділи, все буде добре.
Точно. Все. Всім дякую за перегляд. Друзі, до побачення. І всім успішних варок.
Завтра ми знімемо відео покрутіше.
Завтра ми цей сир, мабуть, з'їмо з кавою зранку, да? Дякую всім, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео обов'язково. Всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую за перегляд і до нових зустрічей.